Є рецепт ЄСОЗ всі програми. Виписати рецепт. В мене хвора з двома інфарктами міокарду, тому їй потрібні серцево-судинні засоби. Пацієнт підтверджує номер телефону. Я підписую його своїм електронним підписом, виписаний. Якщо пацієнт не має змоги отримати його на телефон, є така функція «роздрукувати». Люди до нас звертаються, якщо вони мають якусь хронічну патологію, артеріальну гіпертензію, бронхіальну астму, хозли, цукровий діабет. За програмою реімбурсації «Доступні ліки» передбачено десь 400 препаратів, які вони можуть отримати.
Це програма «Доступні ліки» для населення. Завдяки їй можна піти до сімейного лікаря, який після огляду може призначити відповідні ліки, і пацієнт йде в аптеку і або з доплатою, або безкоштовно може отримати їх. На Харківщині програма «Доступні ліки» не припиняла свою діяльність, і вже на деокупованих територіях ми відкрили 23 аптеки, де є можливість купити або придбати безкоштовно доступні ліки.
Практично у всіх, особливо у великих аптеках, там є навіть окрема каса, там, де відпускають доступні ліки. Іноді дівчата дивляться, у кого є в наявності, відправляють у сусідню найближчу аптеку пацієнтів, які там за цією програмою також придбають.